Станіславу Ковбу назавжди 30. В жалобі сьогодні наша громада, непоправна втрата для всіх нас і невиліковний біль для рідних. Щирі співчуття мамі Наталії Іванівні, вітчиму Павлові Павловичу, сестричці Юлії, донечці Меланії, всім, хто знав і любив Станіслава. Вічна пам'ять і шана герою, молитовний супровід його душі. А зараз на площі прозвучить гімн України.